Осінь кличе нас в дорогу і дорогу прикраша. Осінь згладжує тривоги, просить спокою душа. День осінній, ліс осінній і осіння краса. Облітає лист осінній, все собою прикраша. Ця небесна височінь, неба синього блакить, ця небесна глибочінь все бринить, бринить, бринить. Ліс осінній, лист осінній і осінній краєвид. Ліс казковий має вид. Я в казковий ліс іду і з собою вас беру. Доброго дня всім, хто завітав на канал Мій антистрес. Я Наталія. Я на Київщині. Запрошую вас прогулятись сьогодні зі мною в цей осінній ліс, в цей осінній сонячний день. Дивіться, який цікавий гриб на дереві. Це трутовик лимонно-жовтий. Якщо його приготувати, то він має смак курячого м'яса. Це дуже смачно. Сьогодні наша мета – це парасольки, тільки не ті, якими укриваються від дощу, а їстівні гриби, які розповсюджені по всій території України. Ростуть вони з серпня до кінця жовтня в лісах, на лісових галявинах, на луках та пасовищах, на узліссях, поодинці та групами. І ось дивіться, маємо вже перші знахідки. Дивіться, які вони чудові на високих тоненьких ніжках.
Розкрита широка шапинка, під якою така чудова біленька спідничка. Саме ця спідничка, яка вільно рухається вверх-вниз по ніжці парасольки, відрізняє її від поганок. Дивіться, скільки на одному місці ми знайшли цих парасольок. У молодого гриба шапинка не розкрита. Цей гриб родич печерицям звичайним, які продаються в магазинах та на базарах. У звичайних супермаркетах таких грибів не купите, а в наших лісах вони є. Це дуже смачні гриби. Ми беремо тільки капелюшки парасольок, тому що тільки вони є їстівні. Але можна використовувати і ніжки, коли їх взяти, підсушити, а потім перемолоти на кавоварку або іншим способом і отримати грибну приправу, яка також дуже смачна у різних стравах.
О, і ось о два ще. А, чи один. О.
Ці гриби ніжніші, ніж м'ясо індички і куряче філе. У них вживають лише верхівки, шапинки. Це низькокалорійний продукт. В народі їх ще називають індюшки, тому що їх лусочки на капелюшку нагадують пір'ячко. В різних регіонах їх називають по-різному. Наприклад, на Вінниччині вони мають назву шуляки або сови за схожість з пір'ям цих птахів. Ось іще один знайшли і кладемо його до кошика. Ай, буде смачна сьогодні вечеря. Ось іще один. У Чернівецькій області їх називають маримухи, а на Волині їх називають кури, а у поляків це кані. А яку назву у вашому регіоні мають ці гриби? Дивіться, який великий, чудовий і який різнобарвний дуб.
Ідемо далі. Ідемо далі. Під ногами шурхотить листячко, яке нам ніби наспівує свою осінню мелодію, свою казкову осінню мелодію, яка заспокоює, яка зве нас за собою. І ось знову ще один капелюшок. Дивіться, який він гарненький. А поряд іще один. Ану, рахуйте разом зі мною, скільки їх тут. Оце так знахідка. А ось уже знайомий мені пень. Минулого разу, коли ми були в лісі, я його вже бачила. І цей м'якенький мох, який він приємний на дотик. Осінь любить малювати, все навкруг вдягати в шати. По землі вона мандрує, що побачить, розмалює. Осінь аж на диво гарна, кольорова, різнобарвна. Ось бачу ще одну чудову парасольку, яка також піде в мій кошик. Дивіться, які, яка вона гарненька. Виходжу на узлісся і маю намір перейти на іншу сторону. Ось тут дорога. Он там, бачу, виходить із лісу мій чоловік. Переходимо на іншу сторону лісу. Пошукаємо ще тут. І довго чекати нам не довелось. Ось ще одна парасолька чудова на високій ніжці, друга. Далі ще бачу третя. Рахуйте, рахуйте швидше зі мною, четверта. Ось іще яка чудова галявинка, на яку ми потрапили.
Скільки тут чудових молоденьких парасольок, який гарний делікатес ми маємо, що нам запропонував ліс. Тепер у нас буде грибні відбивні із лісу.
О, <laughs> от хорошо. Да я бачу.
На цій сонячній галявині їх більше п'ятнадцяти штук. Сьогодні я отримала море задоволення від цієї грибалки, так би мовити. Хоча не білі гриби, але все-таки дуже смачні, як їх добре приготувати.
Оце хороша полянка.
Діаметр капелюшка може бути від десяти до тридцяти сантиметрів. Колір бежево-сірий з темними лусочками і добре помітним темним горбочком посередині. Ось такі вони, ці парасольки. Ось уже дещо ми маємо в кошику. Осінній день, осінній ліс, краса осіння і справжній осінній делікатес.
Красавчик.
Ніжки від парасольок ми не беремо. Ніжки я відрізала, парасольки помістила у кошик, а кошик поставила, ось дивіться, на який чарівний пень. Він мені так сподобався, шкода, що був дуже великого розміру, який ну ніяк не міг поміститись до нашого авто. А то я хотіла б його забрати до себе в садочок. От мала б чудовий декор, ну він мені дуже сподобався, цей пень.
І навіть уже кошик з парасольками був не такий чудовий, як цей пень. Дякую тобі, ліс, за твої грибні дари, якими ти сьогодні поділився з нами. Дякую тобі, осінь, за те, що дала змогу сьогодні відпочити душею і насолодитись красою осіннього лісу.
Два.
Всі гриби, всі парасольки ми приготуємо. Ось наостанок ми ще знайшли декілька.
Три. Чотири.
В осіннім лісі всюди казка, тут різні барви, кольори і краєвиди ніжні й ласка, і тепле сонечко вгорі. Будемо годувати відбивні із парасольок. Відбивати нічого не потрібно, потрібно тільки добре промити капелюшки і покласти на паперовий рушничок, щоб зійшла волога. Потім підготувати кляр, яйця добре збити, посолити і поперчити. Капелюшки нарізати на порціонні шматочки, обваляти їх у борошні, а потім у клярі з обох сторін. Гриби досить ніжні, попередньо відварювати їх не потрібно. На розігріту пательню налити олії і підсмажувати відбивні із парасольок, після чого також виклати на паперовий рушничок, щоб зійшов зайвий жир. Ось і все. Смакуйте на здоров'я. А я дякую всім, хто сьогодні прогулявся разом з нами і приготував смачний делікатес. Всім бажаю міцного здоров'я, душевного спокою і мирного неба над головою.